В Ужгороді для виконання аварійного ямкового ремонту невеликих вибоїн почали використовувати сучасний рециклер. Фактично, це міні-асфальтний завод. Він може за необхідної температури як переплавити вже використаний асфальт, так і зробити новий, навіть за мінусових температур. На приготування суміші йде близько сорока п'яти хвилин. Придбали рециклер торік за мільйон двісті тисяч гривень для комунального господарства за кошти з міського бюджету.
Це перший рік ми проводимо експлуатаційне утримання в зимовий період даним агрегатом. Досить зручно, тому що ми автономно можемо замішати собі асфальтобетонної суміші приблизно біля тонни. Це дозволяє нам провести ямковий ремонт на площі десяти квадратних метрів. За день однією бригадою ми можемо до тридцяти квадратів повністю відремонтувати. Ну, хтось подумає, що це досить маленький об'єм, але насправді багато часу забирає переміщення між вулицями. Це повністю ямковий ремонт по всьому місту Ужгород.